Згадуємо, що аміодарон іще містить в собі йод, таким чином впливає на функції щитоподібної залози. Таким чином, оці всі гіпотиреоїдні стани, гіпертиреоїдні стани небезпечно приймати аміодарон. Напад стенокардії пацієнта. Йому дають нітрогліцерин. Чому треба під язик нітрогліцерин? Правильна відповідь тут тому, що коли ми даємо під язик, то він одразу всмоктується в загальний кровоток. Тобто нема так називаємо оцього ефекту першого проходження через печінку. Тому сублінгвальний ентеральний спосіб пов'язаний із значним ефектом першого проходження. Він, коли попадає в шлунок кишечник, дуже сильно руйнується, його залишається мало, і в результаті туди, куди треба, доходить дуже мало. Я вам нагадаю, що таке, що таке перше проходження через печінку. Коли ми даємо щось перорально і через кишечник, воно пройти в організм без печінки практично не може. Ну, от не може. Воно, там вени, які йдуть від кишечника, вони йдуть всі через печінку, так називаємо портальний кровоток. Тому що, ну, ви зрозумієте, чисто еволюційно. Людина щось з'їла, печінка має перевірити, наскільки воно токсичне чи не токсичне. Таким чином, печінка намагається руйнувати цю речовину. От саме це ж є метаболізм, власне. Все, що є, на що організм не розрахований, вона намагається зруйнувати і працюють ферменти метаболізму. От для нітрогліцерина це втрата часу тоді і сили нітрогліцерина, тому його під язик. Тому що ми таким чином обходимо ефект першого проходження через печінку. Це дуже складне тестове завдання. Складність його в тому, що тут питають нас те, що нереальне. Тобто нас питають, як треба часто давати, і правильна відповідь ніби один раз на чотири тижні. Але якщо ми почитаємо інструкцію для лікарських засобів, то дорослим вводять одноразово один п'ятсот раз на чотири тижні. А що в нас тут питають один мільйон двісті. Ну, тобто, бачите, ні дози неправильні. Ну, коротше, складений такий тест. Мати одномісячної дитини, хворої на інфекцію сечових шляхів, звернулася з придбанням котримоксазолу. Значить, це сульфаніламідний антибіотик або антимікробний препарат. Він метаболізується сульфаніламіди з ацетилюванням. Тобто є, пам'ятаємо, перша фаза метаболізму, це цитохроми, про них ми вже сьогодні говорили трошки, і метаболізм, ще раз кажу, носить захисний характер.
Є друга фаза метаболізму, коли доєднується якась молекула до лікарської речовини. Наприклад, сульфатна група доєднується, це сульфатування. Глюкуронова кислота, пам'ятаєте, про хлорамфенікол сьогодні говорили, доєднується, метаболізується хлорамфенікол, виводиться з організму. Ацетильна група додається, сульфаніламідний препарат перетворюється в ацетильну, скажімо так, синтетичну сполуку, і вона легко виводиться з організму. Оскільки процес ацетилювання до двох місяців у дітей практично не працюють, то і не можна використовувати сульфаніламіди раніше, ніж два місячний термін. Тому от шість, скажімо так, зрозуміло, да? Йдемо далі. Ацетилювання. Безсоння, дратівливість призначив як невротичний, призначив нітразепам. От ми сьогодні вже говорили, що бензодіазепіни короткотривало, тобто до двох тижнів можуть використовуватись при порушенні сну. Якщо треба лікування більше двох тижнів, то ми використовуємо тоді антидепресанти. Тому що антидепресанти, деякі з них мають прекрасну снодійну дію, антитривожну дію. Наприклад, як снодійну дію мають доксепін, це антидепресант, тразодон і міртазепін – це три антидепресанти, які використовуються саме як снодійні засоби. Коли е, е, у людини трошки лише тривожність невелика, ну там е, у нас є за чого зараз тривожиться, да? От людина потривожилась і погано засинає пару ночей. От можна використовувати якраз нітразепам. Або, як ми сьогодні говорили, лоразепам. В сучасних мовах краще лоразепам, нітразепам – це трошки вже таке, це минуле більше. Але якщо у людини вже місяць не спить, два не спить, три не спить, тобто вона не просто не спить, вона серед ночі прокидається постійно. Оце більше вже не тривожно, тривожно-депресивний розлад. І тоді краще використовувати антидепресанти. Тут у нас є антидепресант амітриптилін. Він може використовуватися як снодійний, але він досить токсичний, по-перше. По-друге, він дуже виражений, його снодійне діло. Наступного дня людина буде, ну, скажімо так, дещо е, знесилена. Дроперідол, трифтазин і хлорпромазин – це антипсихотики. Вони також можуть використовуватися як снодійні, коли людина з психозом. Коли людина не спить і за психозом, так, так, да, можна використати оці снодійні засоби. Тобто, а в даному випадку це невротичний стан, а раз невротичний пов'язаний з стресом. Для стресу можна використати бензодіазепіни, але короткотривалим терміном, до двох тижнів. Тут у нас пневмонія правобічна, А пацієнт хворіє на цукровий діабет другого типу і приймає глібенкламід. Небезпечно приймати котримоксазол. Але я не знаю, які, скажімо так, хто призначить при пневмонії котримоксазол. Ну, що, знову ж таки, котримоксазол – це сульфаніламідний препарат. Ми вже це трошки говорили. Сульфаніламідні препарати не використовуються зараз при пневмоніях. Вони використовуються інколи при лікуванні сечових інфекцій. Там вони, да, особливо при циститах, вони чудово працюють, у чоловіків використовуються. При пневмоніях вони в жодному протоколі не є. Хоча колись, років тридцять назад, ну не при пневмоніях, але при певних респіраторних захворюваннях ми використовували той же самий котримоксазол. Тоді ми його назвали бактрим чи бісептол, але він використовувався. Тепер, якщо ми говоримо про глібенкламід, глібенкламід має дуже великий відсоток зв'язку з білками плазми крові. По своїй суті, це похідне сульфанілсечовини. Дивіться, сульфаніламід і сульфанілсечовина. Тобто тут є дещо спільне, да, в цьому корні. Тобто обидві ці речовини мають тісний зв'язок з білками плазми крові. Виникає конкуренція за зв'язок з білками плазми крові. Внаслідок того, що глібенкламід може недополучити білка, у нього зростає вільна фракція і виникає гіпоглікемія. Гіпоглікемія – це небезпечно, як ви розумієте. Тому в даному випадку котримоксазол буде протипоказаний цьому пацієнту саме тому, що він викличе гіпоглікемію через блокування зв'язування. Коротше, забере білок на себе котримоксазол. Не вистачить глібенкламіду, вільна фракція його зросте і виникнуть більш виражена гіпоглікемія, ніж ми розраховували. Чи безпечно пацієнту шістдесяти п'яти років, який страждає на порушення мозкового кровотоку, аж три, одночасно вживати препарат, що містить гінкго дволопатове, кеторолак? Підвищується ризик. Ну, кеторолак – це взагалі препарат відноситься до нестероїдних протизапальних з вираженим протибольовим ефектом. Він переважно впливає на циклооксигеназу першого типу. Його е, протибольова дія пов'язана з двома е, речами. Ну, по-перше, циклооксигеназу блокує. По-друге, він іще е, блокує фактор болю, е, називається субстанція П. От е, через це блокування і того, і того він виражений має протибольовий. Але оскільки він, як і аспірин, переважно блокує циклооксигеназу першого типу, то він підвищує кровоточивість. Оця трава, так сказати, ну, вибачаюсь, фітозасіб, гінкго дволопатова теж підвищує кровоточивість. Таким чином, два ці засоби можуть синергічно посилювати кровоточивість, і тому це небезпечно.
Комбінацію для епізодичного прийому при головному болю напруги у пацієнта віком тридцять два роки, хворого на артеріальну гіпертензію. Ну, таке є тестове завдання. Просто викидайте кофеїн. Там, де кофеїн є, не підходить, бо гіпертензія. От і все. Парацетамол, ібупрофен – це може бути поєднання. Взагалі ця тема, які жарознижуючі можна використовувати, ну, е, я навіть в Фейсбуці недавно відповідав на це, тому що, ну, дуже багато є міфів на цю тему. Можу сказати так, краще за все, звичайно, це парацетамол. Але парацетамол, якщо активується окисний шлях його метаболізму, несе ризик гепатотоксичності. Тому якщо людина трошки любить повипивати, це мужч... чоловік у нас, можливо, любить це, то якраз парацетамолом злоупотребляти не можна. Ібупрофен. Але ібупрофен не можна людям, яких у, в анамнезі виразкова хвороба. Або якщо і можна, то дуже, скажімо так, обережно і нетривалий час. Ну, в принципі, для епізодичного болю, можливо, і нормально, це буде один раз прийняття. Вони обидва посилюють ефект один одного, тому що різні механізми трошки впливу. Ібупрофен блокує циклооксигеназу першого, другого типу, а парацетамол третього типу, та, яка знаходиться в гіпоталамусі. Таким чином, вони свої ефекти посилюють. Тому і парацетамол – це не нестероїдний протизапальний, оскільки він не впливає на циклооксигеназу один і два, він впливає на циклооксигеназу, яка знаходиться в гіпоталамусі, тому його називають ненаркотичний аналгетик. Ну а кофеїн, типа, буде підвищувати артеріальний тиск, його не, не варто використовувати. Стенокардія Принцметала. Що це таке стенокардія Принцметала? Це тоді, коли вінцеві артерії, які несуть кров до серця, от, ну, там, пам'ятаємо, серце у нас там має кровозабезпечення цими вінцевими артеріями. Кровоток там частіше порушується внаслідок тромбоутворення. Тобто атеросклероз, тромбоутворення, в результаті виникає інфаркт міокарда. Але буває так, що кровоток порушується внаслідок спазму цих артерій. І оце називається тоді стенокардія Принцметала. Тобто тромбоза нема, але просто спазм вираженої артерії, і внаслідок цього людина відчуває сильний біль за грудиною. Тобто стенокардія, але ще раз кажу, коли перевірити, то ніби артерії нормальні, тобто проходимість він нормальна. Так от, в цьому випадку краще за все працює дилтіазем. Нагадую, дилтіазем, як і верапаміл, це блокатори кальцієвих каналів. Оскільки вони є блокатором кальцію в каналах, вони попереджують, щоб кальцій входив в м'яз, а судини мають м'язи. В результаті судина не отримує стимулювання для м'язів і розслабляється. Так, ну це ми з вами розбирали. Ципрофлоксацин, фотосенсибілізація. Так? Е, хронічний вірусний гепатит С.
Не зростає при, ну, коли е, кліренс, е, скажімо так, через печінку порушується, ну це ніби не дуже. Гіпопротеїнемія – це завжди небезпечно, оскільки ви пам'ятаєте, що у нас ряд препаратів зв'язується з білками плазми крові. Об'єм розподілу за рахунок асциту, ну це теж досить погано. Зниження метаболізму, звичайно, це уповільнює виведення. Підвищення кліренсу е, креатиніну, ну так це покращується, значить, виведення кров... речовини з організму. Ну і прекрасно, значить, якщо людина е, має гарний кліренс е, креатиніну, значить, відповідно, з нирками речовини легко виходять. Ну, таке отлично, і оце і будемо використовувати. Тобто підвищення кліренсу креатиніну у нас це, тобто кліренс – це виведення. Чим краще кліренс, тим швидше речовина покидає організм. І чудово нам це підходить, тому що не затримується, не шкодить далі печінці. Це ми розглядали з вами, це подробно ми розглянули синкумар, аценокумарол або те ж саме варфарин, це все одне і те ж. Синкумар, аценокумарол і варфарин – це що? Це фактори, які підвищують згортання крові. Яким чином? Через е, блокув... скажімо так, блокування вітамін К синтетичних факторів е, згортання крові. Е, Синкумар припиняє цей процес. Вітамін К перестає працювати, не, не синтезується в великій кількості фактори згортання крові. І кровоточивість, це стає важливим фактором впливу для, саме для організму. Особливо, ще раз кажу, нам треба забезпечити міжнародне нормалізоване відношення від двох до трьох. Якщо наш пацієнт почав вживати, пам'ятаєте, ми говорили про е, е, інший протисудомний препарат, е, що там я забув був, Карбамазепін точно так же впливає, він пришвидшує метаболізм, варфарин або аценокумарол в даному випадку перестає працювати і підвищується, скажімо так, тромбоз. Тобто індукція мікросомальних ферментів печінки дуже характерна для протисудомних препаратів. Ага, це якщо несерйозна реакція виявлена. Взагалі, правильна відповідь дев'яносто днів. Там, якщо не помиляюсь, було, було чи сорок вісім годин, чи якось так. Це тестове завдання, з яким виникають проблеми. Взагалі, зараз, згідно сучасної рекомендації, дев'яносто днів, якщо не серйозна реакція. Так, загальна слабість, сухий кашель, біль грудній клітці, задишка, діагностоване утворення правої легені з метою зм'якшення нав'язливого сухого кашля призначено. Тобто треба просто пригнітити кашльовий рефлекс. Тут у нас з цим є що? Ну, наверное, преноксдіазин. Ну, що все решта це або антибіотики, левофлоксацин, цефтріаксон, або нестероїдний протизапальний метамізол натрію, Або е, муколітик амброксол. Лише преноксдіазин у нас пригнічує саме кашльовий рефлекс. Лікар жарознижуючу метою призначив парацетамол, попередив, що не можна вживати алкоголь. При метаболізмі парацетамолу утворюється переважно, е, де вони ці, е, альдегіди, мабуть. Ні, глюкор... Ні, подожди. При метаболі... А, в нормі, при метаболізмі парацетамолу утворюється переважно глюкуроніди. Так, парацетамол переважно метаболізується шляхом глюкуронування. А у дітей до одного місяцю і в новонароджених, і внутріутробне сульфатування. Тобто вагітна жінка навіть може приймати парацетамол, тому що він добре метаболізується шляхом сульфатування. А у дорослих людей шляхом глюкуронування. Але якщо ми вживаємо алкоголь, то активується так називаємо окисний шлях метаболізму парацетамола, тоді утворюються токсичні речовини, хінони. Тут я їх не бачу. Так, пацієнт з анемією жалується на болі в животі, ну тут запор. При огляді ураження емалі зубів вигляд смужок чорного кольору. Вказані симптоми могли бути викликані, ну, мабуть, препаратами заліза, да? Я думаю, це ви знаєте. Стомія, лікарське порівняння, так, значить так. Якщо лікарський засіб А працює так само в менших дозах, ніж лікарський засіб Б, сто міліграмів лікарського А та двадцять лікарського засіб, тобто лікарський засіб Б, мабуть, все-таки має е, більшу потенцію, оскільки треба лише двадцять п'ять міліграмів, а лікарський засіб А треба більше міліграм. Таким чином він менш потентний. Тобто, якщо один і той же самий ефект, але одному препарату треба високу дозу, він менш потентний. Іншому препарату треба нижчу дозу, значить він високопотентний, йому не треба високих доз, він малими дозами викликає очікуваний результат. Це щодо потентності. Тут описано в нас, що приймали ацикловір і гентаміцин. Обидва ці засоби мають нефротоксичну дію. І гентаміцин має нефротоксичну і ототоксичну дію, і ацикловір. Ацикловір має і ототоксичну, і нефротоксичну. Таким чином, в даному випадку ми будемо переживати, оскільки сеча, болісне сечовиділення, каламутна сеча, ну, не знаю, наскільки це нефротоксичність, тут більше описано, мабуть, все-таки інфекційне запалення, ну, ну так описали. Але, в принципі, ми маємо думати, що ці два препарати з нефротоксичним ефектом. Так, тут у нас пневмонія, оцей укорочений тимпаніт. Коли ми перкутуємо легені, то е, там, де в легенях повітря, ми чуємо такий трошки коробковий відтінок. Тук-тук, тук-тук, і чуємо, як коробочка. Тож там повітря. А коли там десь з одної сторони нормальне, а з іншої сторони на цьому симетричному ділянці укорочений звук, це говорить, що там повітря мало. Це дуже характерно для пневмонії. Таким чином лікарі ставлять діагноз пневмонії перкуторно. Так от, правобічна пневмонія підтверджена рентгенологічно, питається, а він з хронічним гепатитом. Значить, нагадую, в нас найменш токсичні препарати – це пеніциліни і цефалоспорини. Тут у нас пеніциліни, амоксицилін. Все, значить, будемо лічити амоксицилін. Так, хондропротектори, нестероїдні протизапальні. Ну, це, мені здається, маркетингова була стаття, але цю статтю врахували, включили навіть в підручник. Я бачив статті ще до цього, і в підручнику десь там писали. Мається на увазі, що хондропротектор робить так, що нестероїдному протизапальному не треба високих доз. Ну, умовно кажучи, ми мали призначити ібупрофен чотириста міліграмів, але дали б нефро, е, хондропротектор і ібупрофен двісті міліграмів, і чудово, прекрасно працює. Мається на увазі, що це дозволяє нам зменшити дозу нестероїдних протизапальних, якщо даємо з хондропротектором комбінації. Ну, це те, що ми говорили. Е, так, анаприлін, пропранолол, побічні ефекти. Е, в принципі, все може бути оце. Але е, коли ми говоримо про бета-блокатори, пам'ятаємо, от верапаміл, ми сьогодні багато разів говорили, і бета-блокатори, вони зупиняють частоту серцевих скорочень. Тобто брадикардія для них характерна, тому їх не можна поєднувати разом. Бета-блокатор викликає брадикардію. Він також може викликати бронхоспазм. Яким чином? От якщо ми візьмемо пропранолол, то він е, викликає брадикардію, тому що блокує е, рецептори для адреналіну. Адреналін не може пробитись і простимулювати діяльність е, серця. Серце стає битись спокійніше. Але те ж саме блокуються адренорецептори в бронхах, а адреналін розширює бронхи. Ну, е, свого часу адреналін вводився при е, кризах, е, коли тяжкий бронхоспазм був. От зараз це вже не роблять, а раніше вводили. Тобто, а для нас важливо зрозуміти, що є, значить, неселективні лікарські засоби, які впливають і на бронхи, і на е, серце. І якщо ми заблокували в бронхах дію адреналіна, а в людини схильність до астми, у неї виник, може виникнути загострення астми, тому що ми зробили так, щоб адреналін перестав розширювати бронхи цьому пацієнту. Бісопролол – це селективний препарат, він впливає лише на рецептори серця, блокує дію адреналіну на серце. В високих дозах те ж саме він може зробити і для легень. Таким чином, в інструкції також написано, що він може викликати бронхоспазм, але треба вищі дози і обережніше.
Побічні реакції, який тип побічних реакцій, якщо снодійні засоби? Залежність. Якщо більше двох тижнів вживаємо снодійні засоби, може виникати залежність. Ну і так далі. Я бачу, що у нас вже шістнадцять дев'ять, тому я припиняю наш запис.